Давайте переглянемо з вами, як можна подивитися оцінки, які вам виставив вчитель в Google класі. Відкриваємо GoogleClass на своєму аккаунті. Відкриваємо клас. Далі вам потрібно відкрити вкладку, яка називається «Завдання». Тут у завданнях хочу показати вам, що завдання, які ви виконували, вони позначаються сірим кольором. Ті завдання, які ви ще не виконали, вони позначаються таким яскравим фіолетовим, в даному випадку фіолетовим кольором, це залежить від кольорової схеми Google класу. Далі переходите у ось такий значок, тут зверху екрану знаходиться ось такий нібито портретик, називається «Мої завдання». Натискаєте на нього, і тут ви можете побачити всі оцінки або неоцінки, те, що ви не здали роботу, позначки про те, який у вас результат. Давайте пройдемо швиденько по них. Перше завдання. Ми бачимо галочку і здано з запізненням. Тобто завдання виконане, воно було без оцінки, ви отримали за нього позначку у вигляді галочки, і це означає, що завдання вами виконане, але з запізненням. Друге завдання. Друге завдання ви виконали і виконали його в термін. Оцінку ви отримали 0. Ну, у нас з п'ятими класами є домовленість, що якщо вони виконують завдання, отримують 0, якщо не виконують, оцінюю їх на одиничку. Тому в даному випадку завдання виконано вчасно. Третє завдання, тут називається воно «Правила поведінки», воно здано, але вчитель ще не відреагував на це завдання. Здано воно з запізненням, ви бачите, але все ж таки здано. Третє завдання, завдання під номером 3. Тут завдання не здано, термін пропущений і вчитель уже поставив оцінку за нього 1 бал. І четверте завдання, воно відмічене червоним кольором. Написано, що пропущений термін здачі або на комп'ютерній версії написано «немає». Це означає, що це завдання ви ще не виконали. Ось таким легким способом, нагадаю, заходите в GoogleClass, обов'язково відкриваєте вкладку «Завдання» і є така позначка у вигляді портретика «Мої завдання» або «Переглянути мої завдання». Успіхів вам! Хай у вас будуть тільки гарні оцінки!